Добрий вечір, Україно! Знаєте, я на правах найдосвідченішого скажу, що Євробачення – це завжди грандіозно, але якщо хтось знайдеться, що скаже, що це відкриття було не найграндіозніше в історії нацвідборів, поговоримо.
Як співав класик, Сан-Марино, Сан-Марино, любов моя єдина.
Тож, друзі, а зараз трошечки серйозно.
Дія працює, все добре, навіть на чехлі книжечка. Ось тому можете не переживати. Але трішки переживайте, тому що того року в цілому в цей момент Дія теж працювала. Ми знаємо, як ви обожнюєте всі ці текстові блоки, але ми маємо переходити до конкурсних виступів.
Найбільш дитяче, що є в розпорядку твого дня.
Боже, правда?
Чесно кажу.
Роблокс.
Як тобі виступати першим, Влад, скажи, будь ласка.
Хочеться ще.
Ми можемо, давай ще раз разочок.
Давайте ще раз.
Давайте все.
Пообіцяй мені, що ти ніколи не перестанеш займатися музикою, добре?
Ні, ти прям в мікрофон пообіцяй.
Дякую.
Да, обіцяю, обіцяю.
Пообіцяй, пообіцяй.
Ви всі чули.
Пообіцяй, будь ласка, ось тобі полтос. <laughs> Якщо кинеш, повернеш його назад. От, будь ласка.
Тут безліч буде сюрпризів, і один з них стоїть, якщо мене зараз не обманює мій боковий зір. Сам він, сам Сергій, сам Притула.
Марійко, я теж радий бачити. Дійсно, виглядаєш неперевершено.
Як ти?
Всім доброго вечора.
Вчиться.
Чи не хотіли спитатися, за кого я буду голосувати?
Чекайте, ага, слухай, я тут заклякла трошки.
Я, користуючись моментом, хочу передати привіт гурту Анна Марія і Марув.
А ти пішов.
Хотя воювати.
Ви знаєте, 4 мільярди – це, мабуть, мрія їх президента, а 4 мільйони – це наша. Дякую, що були частиною цього конкурсу.
Так, я згадала, що я маю.
Знаєш, хто мої фаворити?
Ти впевнений в цьому, що ти хочеш це сказати?
Так. Я думаю, всім цікаво.
Давай.
Мої фаворити – гурт Backstreet Boys.
Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling.
Я будую тобі дім, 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 усередині у тілі своїм.
Вау! Дуже гарно, дуже дякую.
Дякуємо ще раз оплесками абіє! Побачимось сьогодні ще на цій сцені. Дякую.
Хлопці драйвові, харизматичні і амбітні. Та ще й написали пісню, яка чудово лягає в формат Євробачення. Я прошу вас зустрічати гаряче гурт «Молоді».
Тобі не забрати в мене моє море.
Молоді!
Молоді! Вітаємо! Слухайте, ну, шквал оплесків для вас.
Якщо ви хочете проголосувати за гурт «Молоді», вам потрібно згадати пісню Лаша Тунбай і згадати, скільки там зібен-зібен. І взяти цю кількість, поділити на 8, вийде 3. І номер 3 відправити на номер...
Третій! П'ятий? Третій, да! Третій чи п'ятий? Третій! Третій? Да!
Все наживо абсолютно відбувається. Зараз там мені говорять щось в ухо зайве, а ми в Ютубі поговоримо трошки про творчість. За складнощі, можливо.
Ми б розказали, але не встигнемо.
Окей, я тоді скажу так.
Тіно, от повертаємось на головну сцену.
Тоді я скажу так, я просто вам бажаю.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Не буду від вас приховувати, у нас тут наушнички, і нам кажуть, тягніть час. А це означає, що ще не все супер готово. Я хочу бути відвертим з нашими глядачами. Тому ми тянемо час. Яким чином? Аукціон! <laughs> Звичайно, ми можемо провести аукціон. Отож, пані та панове, ми потягнули достатньо часу. Бачите, як ми з вами витрачали час. Саме про це і пісня наступних учасників.
Вітаємо! Ми гурт Future Culture. Стартом нашого гурту ми вважаємо виступ у парку Шевченка.
Зараз в парку Шевченка досить холодно грати, тому ми знайшли таку площадку Євробачення.
Future Culture! Oh yeah! Гурт Future Culture!
We never cry.
Future Culture. Супергарна пісня про релакс. Дайте оплески цій чудовій пісні.
Ну а хто ще, друзі? Танцювати я, співати я, а похую. Розмовляти з фіналістами нацвідбору теж я. А похую. Дівчата часто пишуть дірект?
Так. Ну, так.
Чи більше фоток присилають?
Більше пишуть.
Що пишуть?
Блін, нас дивляться багато людей. А матюкатися не можна.
Що печально ні. Свої номери за ваших фаворитів!
All lies, all dreams, don't no more I want my fight. Please feel my heart inside. Виє, виє вітер, плаче край вікна.
Маша Кондратенко! Оце так підтримка!
Спеціально для вас я хочу звернутися до окремих людей, котрі не хочуть донатити. В мене є списочок, я їх знаю. І так, Аркадій Миколаєв, ти позичав у мене ще в 2012 році 50 гривень. Можеш мені їх не віддавати, а відразу закинути на цей збір. Ідемо далі. Олексій В'ячеславович Старососов із Одеси. Скиньте, будь ласка, 20 гривень. Я знаю, що ви вчора отримали свою зарплату. Ідемо далі. Ідемо далі. У нас Шинкаренко Ірина, місто Чорноморськ, вулиця 43, квартира 12. У вас у спальні, у шафі, на третій полиці у книзі «Лісова пісня» між 87 та 89 сторінками лежить 65 гривень.
Це був Марк Куцевалов. І давайте переведемо на звичайну, більш простішу мову. Будь ласка, всі скиньте донат на розмінування гуманітарне. Дякуємо величезне!
In the wicked game, we ain't the same.
Esto pa' que quede lo que yo hago dura.
Con altura.
Demasiadas noches de travesura.
Con altura.
I can see yellow could turn yellow or green. I know there's lots of different nuances to you and to me.
То, а ви де?
Я хотів вас крутити просто.
А, дякую. Хочеш, да?
Щоб вас бачили.
Щось нас він не дуже крутить. Щось.
Так то легко, як здається.
Щось. Ну що ти? Шановні українці, не забуваємо сканувати QR-код. Ти мене як стару телегу крутиш.
І ось, як ви бачите, до мене ще два таких музичних краша доєднались. Це цьогорічна членкиня журі Катерина Павленко та головний дрімер країни Melovin. Як вам тут атмосфера?
Атмосфера чудова, але, будь ласка, я хочу зазначити, що я позиціоную себе як член, тому не називайте мене членкинею.
Не втрачай себе, не втрачай себе, не втрачай себе,
Будьте тут з нами, не перемикайте. Пауза буде дуже-дуже-дуже швидкоплинною.
2:30, якщо бути точним.
Ні, вона буде дуже швидкоплинною, прямо як моя мила бесіда з Христиною Соловій.
Пан Хаят.
Так, моя стабільна фраза, все стабільно, але
Але ми повертаємось на...
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Марійка! Марійка, моя золотуся, моя пісюся, добрий вечір, моя пікантна куниця.
I wanna ride, ride it, slide it, body, get inside it. Come on, touch my body. I know that you like it, you can't hide it. Come on, touch my body.
Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі.
Не любов, а дикий, дикий, дикий захід, це кохання, honey, це кохання, honey.
До тебе йду.
Влад, сидять, п'ють!
Так.
Що п'єте?
Чай. Ну, банально.
О,
Потім, після вже.
А що будете?
Ну, там же гример.
Там Фінка дещо розказала нам цікаве.
Фінка каже, що навчить нас пити по-гуцульськи. У неї є з собою наливки.
Так, ну що ж, пані та панове, от з цього місця ми виходимо вже в прямий ефір.
Трошки втомлені наші учасники. Посміхніться хоча б. Я розумію, що да, але вас все одно показують зараз.
Ви дуже хочете ви хочете дізнатися результати чи ні? Оу, є!
1 бал від журі. І це Влад Шериф.
9 балів. Чи 10? 9 чи 10? 9 балів від журі отримує циферблат.
Почнімо. Починаю так само з... Господи, я теж тепер хвилююсь! <laughs> 1 бал від глядачів отримує Тут співпало Влад Шериф. Тобто точно можемо сказати, що цього року у Базелі Україна буде представлена гуртом. Або дуетом, або тріо. Але точно хлопці будуть підкорювати Швейцарію. 9 балів. Хочеш оголосити переможця?
Тимур! Я вже не можу! Давай!
9 балів від телеглядачів України отримує гурт «Молоді». 10 балів циферблат! І ми маємо переможців!